Ви шукаєте суперфуд, який поєднує традиційну мудрість і сучасні наукові докази? Лляна олія холодного віджиму – це справжній скарб для серця, мозку та шкіри. У цьому відео я розповім, чому її цінують у всьому світі і як ви можете отримати її з доставкою у будь-яку точку планети. Що таке лляна олія? Лляна олія виготовляється шляхом холодного віджиму насіння льону. Метод холодного віджиму зберігає всі природні поживні речовини. Це нерафінована олія без жодних хімічних домішок чи високих температур. Вона зберігає свій природний смак та цілющі властивості. Склад та користь. Лляна олія багата на омега три, А Л К, альфа-лінолева кислота. Омега три підтримує здоров'я серця, зменшує запалення та сприяє роботі мозку. Містить омега шість та омега дев'ять, що забезпечують баланс жирних кислот. Антиоксиданти, лігнани, підтримка імунної системи та гормонального балансу. Усього одна столова ложка лляної олії на день може стати ключем до вашого здоров'я та енергії. Для кого підходить? Вегани та вегетаріанці – джерело рослинних омега три, люди, які дбають про серце та судини, ті, хто хоче покращити стан шкіри, волосся та нігтів, люди, які шукають природну підтримку травлення. Це універсальна олія і для здоров'я, і для краси, і особливо для вашої тарілки. Як вживати? Додавати у салати, у смузі, як фінальну заправку для готових страв, але ніколи не використовувати для смаження. Найкращий спосіб додати ложку олії у свій смузі чи салат. Це легко і смачно. Проблеми, які вирішує лляна олія: підтримка рівня холестерину, покращення роботи серця, зниження запалення, допомога при сухості шкіри та м'яка підтримка травної системи. Чому її шукають по всьому світі? Зростає інтерес до натуральних суперфудів, потреба у рослинних джерелах омега три, здорове харчування та краса – головні тренди в США та Європі. Ми відправляємо нашу лляну олію холодного віджиму у будь-яку точку світу. США, Європа, Азія чи Австралія. Ви отримаєте свіже, якісне джерело здоров'я прямо до дверей. Спробуйте лляну олію і відчуйте її силу на собі. Замовляйте прямо зараз, і ми надішлемо її куди завгодно. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. Ваше здоров'я варте найкращого. До зустрічі!